Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішила зняти відео. Довгий час не знімала. Чому? Через те, що довгий час вивчаю німецьку мову. Німецька мова мені подобається, але сьогодні Благовіщення. Вирішила вийти на прогулянку, пройтися околицями свого містечка, дещо познімати. І ось часто я приходжу на цю полянку, і тут є пеньочок, на якому я сідаю і починаю знімати. Або ж щось вивчати. І вже так склалося, що багато я що побачила, багато де побувала, відкрила магазини з ниточками. Сьогодні у нас свято Благовіщення. І так як на вулиці тепло, вирішила трошки прогулятися околицями міста. Це мої улюблені місця, які напоминають ті міста, місця, де я раніше жила, мою улюблену Левадку, мою рідну країну. Дуже прикро, що на території нашої країни зараз неспокійно. І часто сумую за моєю країною, часто сумую за моєю рідною домівкою, моїми друзями, знайомими, жителями мого села. І тому часто приходжу сюди. Вони мені дуже нагадують про те, чим жила я раніше. Сьогодні свято Благовіщення. Це свято пов'язане з тим, що, як свідчить історія, у цей день получила Марія Діва звістку про те, що народиться в неї синочок, який стане символом нашого життя. І, звичайно, я думаю, як і в часи Ісуса Христа були випробування, так і нині до сьогоднішнього дня вони ще тривають. Але, друзі, в своєму відео я вам хочу розповісти про те, чим живу я, які випробування, які Події зустрічаються у моєму житті. Ви знаєте, я вже багато де побувала в Германії, побачила міста різні, побачила багато людей, зустріла, які багато чому мене навчають, які стають для мене взірцем, прикладом для наслідування. І про це я вам хочу сьогодні також розповісти. Я побувала і на великій фабриці, бо я люблю в'язати. Я побувала в великому магазині від цієї фабрики, я з цим магазином вас познайомлю. І я побувала у Штутгарті. Мені допомагають мої друзі, мої знайомі. Хочу сказати, що великим взірцем і ось людиною чистого, доброго серця є для мене по сьогодні моя подружка Юля. Я їжджу на курси німецької мови і також знайомлюсь з багатьма людьми. І ви знаєте, ці також люди чомусь мене навчають, чомусь щось добре, розумне почерпаю я від них. Мені особливо подобається моя вчителька, з якою ми працюємо. Це людина розумна, щира, добра. З нею неодноразово я вже спілкувалася. Мені дуже подобаються її погляди на життя. Подобається й вивчення мови. Я побувала і у містечку Штутгарт. Також деякі фото я залишу для вас. Знаєте, багато хто розділяє мої погляди на життя. Багато хто з людей тут нас підтримує. І стає дуже доброю такою несподіванкою, коли навіть ці люди, яких ми ніколи не знали, але вони часто стають ніби дороговказом у житті. Я познайомилася із старенькими німецькими людьми. І спочатку познайомилася із фрау, яка живе тут давно, їй вже, вчора мені сказала, їй вісімдесят п'ять років. Раніше вона в Германії була вчителькою, викладала німецьку мову. Вона вже навіть із своїм чоловіком приходила до мене у гості.
І ось про багато чого я тільки що згадала, про це все я вам більш детальніше покажу у своєму відео. Сьогодні в Германії також свято, не працюють магазини, не працює транспорт, як я знаю, саме автобуси не курсують. І люди святкують свято. У їх сьогодні уже п'ятниця, страсна п'ятниця. Як ми знаємо, страсна п'ятниця вже завжди вона перед Паскою. І ось сьогодні Страсна п'ятниця, а через день у них буде свято Пасха. Вони дуже свято бережуть традиції і вони святкують вихідні релігійні, вони не працюють, не працюють магазини, транспорт. І я також хочу завтра сходити до своєї старенької вчительки в гості. І якщо вона погодиться, то я навіть зніму кусочок відео і покажу це також у своєму відео. Ну що ж, а зараз я насолоджуюся красою природи і зустрінуся із своєю українською подружкою Світою, і ми з нею трошки пройдемо околицями і вам дещо познімаю, і також вставлю у своє відео. Дуже красиве тут небо. І завжди люблю, хто дивився мої відео, як і завжди хочу зняти ось і своє небо. Подивіться, яке воно чисте, голубе, красиве. Це ось тут такий, здається, невеличка полянка, невеличкий лісочок поряд, квітують дерева, ви бачите. Подобається мені тут гулять. Травичка вже зелена, квітують кульбабки.
Щось багато квіточок розквітло, придивіться яких. Хто знає їхні назви, залишайте у відео назву. Приємно буде почитати. Знаєте, мені дуже приємно, коли ви під моїм відео щось підписуєте. Це ніби така, такий промінчик до мого серця посилаєте ви. Ось дерево, да? Вишенька, здається, да. Ялинка поряд. Красиво. Ліс недавно прочищався, але ще не зовсім повністю очищений він. Поряд іде он, попереду велика траса. Піднімемося вгору. Навіть тут, у цьому лісочку, помічала, нарцисів було багато. Тепер уже нема. Виходимо на полянку.
С праздником! Сегодня у нас Благовещение.
Дякую, Світланко, і тебе зі святом. Дай Бог скоріше вернуться на рідну землю.
Да.
Вид на місто просипається після зимового сну наше місто. Зелено, красиво. Тенісний кортик минулий. Люди також проходяться, прогулюються.
Да и это.
Погляд з іншого боку гори. Ось лавочка там стоїть, я люблю на їй також прогулюватися. Багато квіточок.
А этот бугай встанет за собой кровать, да?
Відпочинок після робочих днів. З собачками багато гуляє, людей із дітками. Там далі піде ферма, але бачите, як там усе рівненько поскладено, акуратненько, чистенько. І кругом траса прокладена, кругом. Нарциси майже вже відквітають. Машинка, яка приводить у порядочок газони.
Традиція перед Паскою робити ось такі святкові деревцятка. Це вийшли з іншого боку вигляд міста. Це показано, що проходить будівля Бауштелле. Бауштелле будівля. Це ось далі піде лісочок. У ліс зайшли. Алло. Ось тобі й trocknen, почався regnen.
А?
Es ist regnet.
А ось у нас, а ось і уліточка красивенька, равличок, павличок. Ушки висунув. Велика така. Ой, яка красива. У лісі нас зустрічає. О, симпатюшна. Хто сам на собі свій домик везе? Хатинку хто? Ану, напишіть правильну відповідь. Прогулянка в лісі. І навіть через весь ліс, в якій би б частині ми не пішли, буде прокладена ось така проасфальтована доріжка, яка веде вперед. Стараються випилювати ліс і складають акуратненько, щось якісь відміточки роблять. Номери. Ось так. А ось помітили красивих курочок. Це курочки такі. Це петушок білий. А це коричневі курочки. Красуні. Красиво, молодець. О, який хазяїн. Голос подає. Красиво, молодець.